Ще одне світле ім'я на небі – Андрій Дрьомін, серед друзів Світляк, таки помер. Хлопцю було лише 27, він пройшов Майдан та добровольцем поїхав на схід. Його вбили снайперські постріли терористів. Досі у смерть хлопця вірять не усі.
Його так і називали «Світлячок». Побратими кажуть, він справді був світлим. Мирна людина з мирною професією. Якби не війна, хлопець і далі працював би ковалем. Пішов воювати, бо сам так вирішив, попри те, що його просили залишитись в безпеці.
Я був дуже проти останній раз, коли він приїжджав, щоб він вертався зараз назад. Я думав інакше його відправити в учбовий батальйон, щоб він вчив других людей щось. Людина вирішила по-своєму.
Загинув від кількох пострілів снайпера в голову та тіло. До останнього врятувати Андрія намагався його ж командир Микола Березовий. Терористи розстріляли обох. Проте протягом усього вчорашнього дня підтвердити, що Світляк таки мертвий, не міг ніхто.
Дуже-дуже неприємно, коли якраз засоби чомусь масової інформації повідомляють то, що насправді немає. <clears throat> Тобто його в живих немає, він в морзі лежить в Маріуполі. А для чого писати, давати надію батькам? Батьки до сих пір я їм не можу сказати, тому що батьки вірять от сусідам, вірять знайомим, друзям, там, бо вони говорять, що в інтернеті.
3 тижні тому бачився з Андрієм Ігор Крочак. Їздив до азовців як друг та журналіст. Розповідає, в смерть близького знайомого досі не вірить до кінця та сподівається, хлопця ще побачить живим.
Але війна є війна. Тобто ми все одно ще є вже підтвердження, але це по одних джерелах, по других джерелах говорять, що все одно ще доки ми не побачимо, ми готові виїхати за ним туди, але чекаємо, як вирішить сім'я.
Телеканал ІНТБ співчуває родині, друзям та побратимам Світляка. Сподіваємось, війна закінчиться і молоді хлопці більше не помиратимуть під кулями. Герої не вмирають.